Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про події другої половини 1982 року. Липень, жнивна гаряча пора. Тому народні депутати Саратовської області виступили з почином, який перетворився на всесоюзний похід під гаслом «Все вирощене зберегти». Ну, в принципі, нічого в цьому нового немає. Ми пам'ятаємо народне прислів'я давнє, не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Але для того, щоб він був у коморі, треба його виростити. На початку липня збирали врожай, непоганий врожай 1982 року. І ми зараз завітаємо в гості до уславленого хлібороба, двічі героя соціалістичної праці Марка Андроновича Браги. Йому виповнилося вже тоді 72 роки, це були 47-ті його жнива, 36 разів він виходив переможцем соціалістичного змагання. Цього разу переможцем не став, але досвід свій передав молодим хліборобам. Головне, що й сам був далеко не останнім.
Цього механізатора кожен з нас добре знає. Марко Андронович Брага, людина крилатого подвигу, двічі герой соціалістичної праці. Не сьогодні-завтра ветеран почне свої 47-мі жнива. Колись за сезон Марко Андронович намолочував по 18-19 тисяч центнерів зерна. А зараз із сумом говорить, що його зобов'язання на жнива 82 лише 8 тисяч центнерів. Що ж, роки беруть своє. Прославленому хліборобові вже 72, і він є найстарішим комбайнером республіки, а може і країни. Та ми віримо, що і нинішнього літа Марко Андронович намолотить зерна більше, ніж обіцяв. Щоб виграти битву з природою за хліб, у механізаторів повинен бути свій маневр. Нинішнього літа хліба видалися низькорослими, місцями з'явився рогачик, є такий бур'ян. Зрізеш його жаткою, а він розкидає насіння. Ось чому Марко Андронович та його новий помічник Віктор Красножон лопаті мотовила обшили прогумленою стрічкою, на жатку встановлено додаткові щитки. За своє життя комуніст Брага виховав близько 2000 першокласних механізаторів. Через місток його степового корабля пройшли і ті комбайнери, які працюють у колгоспі «Росія», що в Голопристанському районі. Один з них Євген Запорожець. Своєю нивою він підбирає ячмінь. Сьогодні на його комбайні засяяла перша зірочка. Та не сказав ще свого останнього слова Марко Андронович Брага. А він ось уже 36 років незмінно перемагає у своєму колгоспі.
У радянські часи дуже гучно і урочисто відзначали професіональні свята. В роки перебудови говорили, що треба скасувати такі дні, не треба святкувати, це наші робочі будні. Але час пройшов і нічого в цьому плані не змінилося. Мабуть, наш менталітет є таким, мабуть, такі дні нам потрібні. У липні 1982 року відзначали День працівників морського і річкового флоту, а також День рибалки. Спочатку ми відправимося до Скадовська, там начальником порту був Іван Бокша. Багато хто з вас пам'ятає вже буремні 90-ті роки, різні скандали, але ми про це не будемо зараз говорити, будемо говорити все як було, а потім відправимося до рибалок колгоспу імені Кірова. Треба сказати, що за півроку вони виконали практично річне завдання.
Цей репортаж знято у Скадовському морському торговельному порту. Докери-механізатори, екіпажі суден із честю несуть трудову вахту, прагнучи гідно зустріти ювілей Союзу РСР. Говорить начальник порту Иван Иванович Бокша. Свой профессиональный праздник портовики и моряки Скадовска, Харлов, Геническа встречают с хорошими трудовыми успехами. Государственный план первого полугодия второго года 11-й пятилетки выполнен по всем показателям. В этом заслуга всего коллектива и прежде всего наших передовиков, таких как бригада докеров-механизаторов, которую возглавляет почетный работник морского флота, коммунист Николай Кузьмич Гаран. Хорошо работают и экипажи малых судов портового флота, среди них и экипаж регулярной баржи 1039, который возглавляет почетный работник морского флота коммунист Анатолий Федорович Дворник. В канун нашего праздника строители порта ввели в эксплуатацию новый дворец моряков. Завтра в Большом зале будет проходить торжественное собрание, посвященное Дню работников морского и речного флота. Во дворце моряков предусмотрено все для занятий художественной самодеятельности. Разместилась техническая библиотека с читальным залом, бар для проведения вечеров отдыха. Начальник порта поздравил всех портовиков, моряков Скадовска, Харлов, Геническа, Херсона с наступающим праздником и пожелал успехов в труде. У неділю День рибалки. Цьому і присвячений репортаж нашого кореспондента Олександра Мерзенюка. Продовольчою програмою передбачено на кінець п'ятирічки довести споживання риби і рибопродуктів на душу населення у середньому з 17,6 кг у 1980 році до 19 кілограмів. У вирішенні цих накреслень значне місце надається і трудівникам рибних господарств Херсонщини, адже наша область, як ніяка інша в Україні, має величезні можливості розвитку рибного господарства.
Слід тільки навчитися збирати з голубої ниви щедрі врожаї, як це роблять рибалки Херсонського колгоспу імені Кірова. До речі, колектив цього господарства один з кращих у нашій республіці. Передові екіпажі суден, мотоботів, бригад, ланок, як і ось ця на чолі з Володимиром Мурашовим, зустрічають своє професійне свято виконанням піврічного плану на 200%. У цілому рибалки колгоспу імені Кірова понад піврічне завдання виловили і відправили на заготівельні державні пункти 31 тисячу центнерів різної риби. З наступаючим святом, Днем рибалки, славні трудівники Голубої ниви.
Відомо, що наша жінка може все. І коня на скаку остановить, і в горящую избу войдет. І робочі професії чоловічі ставали поступово жіночими. Ну, мало говорили тоді про емансипацію, але насправді вже, мабуть, не було такої сфери, де б жінка була нерівноправною чоловікові. Добре це чи погано, це вже інша річ. Серед механізаторів найбільш відомою в радянські часи, мабуть, була Паша Ангеліна. Недаремно встановили всесоюзний приз її імені. Серед володарів таких призів була і наша землячка Тетяна Ключевська з колгоспу імені Леніна Голопристанського району. Ще вона володіла призом вечірнього Херсона. Саме так називалася тоді інформаційна програма, нині «Таврійські новини». Давайте подивимося на героїню.
Близько 5000 комбайнових агрегатів Херсонщини змагаються на нинішніх жнивах за приз обкому профспілки працівників сільського господарства та редакції «Вечірнього Херсона». Другий сезон зжнивує на полях колгоспу імені Леніна Голопристанського району Тетяна Ключевська. Основна її спеціальність – трактористка. За високі досягнення у праці Тетяна кілька років тому була відзначена всесоюзним призом імені Паші Ангеліної. Торік вона вперше збирала хлібниву і посіла третє місце по колгоспу. Нинішнього року Тетяна разом зі своїм чоловіком Іваном планують намолотити 6600 центнерів зерна. Із перших днів косовиці сімейний агрегат захопив лідерство. За день Тетяна та Іван Ключевські скошують озиму пшеницю на площі 20-22 гектари, що значно вище доведеного завдання. Над передачею «Твоя земля ровесник» працювали автор сценарію ведуча Ема Шишковцова, режисер Борис Каплан, звукорежисер Гаррі Побєдра, кінооператор Валентин Козавчук. Цей матеріал підготовлений російською мовою. В докладе Леонида Ильича Брежнева на 26-м съезде КПСС был сделан принципиальный вывод о том, что стержнем экономической политики становится дело, казалось бы, простое и очень будничное. Хозяйское отношение к общественному добру, умение разумно, целесообразно использовать все, что есть у нас.
Но бережливым, экономным нельзя быть от случая к случаю. Чувство хозяина вырабатывается в повседневных делах, в реальных заботах о своем коллективе, бригаде, участке, цехе, заводе, колхозе. Сегодня мы предлагаем вашему вниманию встречи с представителями молодежи разных профессий, о которых можно с полным основанием сказать, они настоящие хозяева земли. Далеко за пределами Херсонщины известно старейшее Архангельское профессионально-техническое училище, готовящее специалистов сельского хозяйства. В 1979 году этому учебному заведению было присвоено звание лауреата премии имени Ленинского комсомола. Пока шли кинокадры, шел разговор в студии, в котором принимали участие заместитель директора Владимир Николаевич Кудрявцев, члены механизированного отряда «Маяк» Алексей Бовкуш, Павел Пасько, комсорг отряда Борис Бойко. Они рассказывали, наше училище было основано 6 августа 1884 года. Скоро ему исполнится 100 лет, и мы уже сейчас готовимся к юбилейной дате. За годы советской власти училище подготовило 36 тысяч специалистов сельского хозяйства, трактористов, комбайнеров, механиков МТС, мастеров. С 1969 года училище готовит специалистов со средним образованием. О качестве подготовки специалистов говорит и тот факт, что среди выпускников немало героев социалистического труда, кавалеров ордена Ленина. Начиная с 1977 года, в период жатвы на базе училища создаются механизированные уборочные отряды из числа учащихся. И их опыт находит все более широкий размах в нашей области и республике. Формирование в отряде «Маяк» идет второй год. Весной подаются заявления о желании участвовать в механизированных отрядах. Есть здесь и наставники. Например, кавалер ордена Ленина Василий Сергеевич Кикоть. Он много раз, как и другие опытные механизаторы, бывал в училище, рассказывал о своей работе. И когда пришла пора определять свое место в жизни, многие попросились в помощники к Василию Сергеевичу. Это очень требовательный, строгий в работе человек. Он не выносит плохого отношения к технике, но его строгость сочетается с добротой. Технику готовят очень аккуратно, внимательно, потому что от нее зависит результат.
Кілька років тому в нашій передачі ми святкували разом з турбазою «Лілея» 200-тисячного відвідувача. А от зараз, в 1982 році, а саме він на нашому календарі, вже привітали 300-тисячного туриста в Лілеї. Ним виявився Робітник Михайло Баранов з далекого міста, невеличкого міста на півночі Росії, Анадиря. Я, безумовно, не знаю, як от відраховується, прораховується ювілейний чи відвідувач, чи турист в даному випадку. Ну, мабуть, там якісь свої складні бухгалтерські йдуть підрахунки. Річ у тім, що не так важливо, який він там був, цей 300-тисячний відвідувач. Головне, що тоді Лілея була на підйомі і дійсно їхали з усього Радянського Союзу, і з півночі з Анадиря, і з Азійських республік, ну і ті, хто жив в Україні.
10 років у Херсоні діє турбаза «Лілея». З різних куточків нашої країни приїздять на береги Дніпра туристи і зупиняються у цьому прекрасному місці. Ось так урочисто зустрічають тут новоприбулих. Цього разу в групі виявився ювілейний 300-тисячний турист. Ним виявився водій маршрутного таксі з міста Анадир Михайло Баранов. У Херсоні він уперше, але в Україні вже побував у Києві, в Одесі та інших містах. Ювілейному туристові вручено пам'ятний адрес, подарунок і спеціальну стрічку. За традицією, що існує на турбазі, новоприбулим вручили хліб-сіль.
У серпні 1982 року на Арабатській стрілці було відкрито меморіальний знак, пам'ятний знак на честь 127-ї Чорноморської батареї. Вона захищала Крим від ворогу. І треба сказати, що захищала героїчно, тому що цим шляхом фашисти не пройшли. На цьому мітингу, на відкритті знаку, як подія політична, тому і зрозуміло, був перший секретар обкому партії Андрій Миколайович Гіренко, були тоді ще живі і комісар, і командир 127-ї Чорноморської батареї.
Як ми вже повідомляли, на Арабатській стрілці на честь нездоланної колишньої 127-ї батареї Чорноморського флоту урочисто відкрито меморіальний знак. Перекоп, Чонгар, Арабатська стрілка. По цих сухопутних шляхах улітку 1941 року рвались оскаженілі фашистські орди. На вузькій косі стрілці дорогу їм заступила жменька бійців, артилеристи 127-ї батареї Чорноморського флоту, стрілецькі підрозділи прикриття. Під мінами, снарядами та авіабомбами захисники прямої дороги у глибокий тил оборонців півострова мужньо відбивали атаки гітлерівців. Цим шляхом ворог так і не пройшов до Криму.
Над грізною корабельною гарматою тут, на місці колишніх боїв, віднині височитиме обеліск у вигляді двох багнетів. Барельєфне панно на стелі стягові відтворює епізоди сутички звитяжців із переважаючими силами фашистів. У мітингу з нагоди відкриття меморіального знаку взяли участь колишній комісар батареї Вейцман та командир Зимовець, ветерани Великої Вітчизняної війни, тисячі трудівників генічан, гості з сусідніх районів Херсонщини та Криму, піонери з розташованих на Арабатській стрілці піонерських таборів. На мітингу виступив перший секретар обкому партії Андрій Миколайович Гірен. Більше 10 років дружать і змагаються трудівники колгоспу «Хвиля революції», що в Генічеському районі, з трудівниками агропромислового комплексу «Мир» Шуменського округу Болгарської Народної Республіки. Ось і зараз побратими прибули до українських друзів, щоб обмінятися досвідом, розповісти про свої успіхи, дізнатися про здобутки генічан. Очолює делегацію шуменців заступник голови агропромислового комплексу «Мир» Васил Стоян. Вчора болгарські друзі відбули на батьківщину.
Ми говоримо про серпень, це кінець літа і, на жаль, кінець шкільним канікулам. Кращі піонерські загони святкували День Нептуна у гідропарку. Був і сам Нептун, і його чорношкіра свита, було весело і цікаво. Але поруч з цим сюжетом ви побачите ще один відеоматеріал, точніше кіноматеріал з гідропарку журналіста Леоніда Бондарчука, який розповідає про погану роботу торговельників. Ну, сьогодні важко навіть уявити, що ніхто не бився за місце під сонцем. А тоді, виявляється, була така проблема.
Цікаво і весело проводять літні канікули школярі піонерських таборів нашого міста. Про веселе свято Нептуна подивіться кіносюжет нашого кореспондента Віктора Бойка.
Радісним гомоном і сміхом наповнився гідропарк. На березі Дніпра зібралися піонерські дружини на своє традиційне свято. А ось на водному плесі з'явився і сам володар морів і океанів зі своїм почтом. Його за земними звичаями зустрічають із хлібом-сіллю. Потім Нептун познайомився із присутніми. Юні танцюристи підготували програму, відбувся також конкурс на кращу пісню. На закінчення свята Нептун вручив найкращим загонам почесні грамоти. Пляжі Херсонського гідропарку давно облюбували і херсонці, і гості. Порослий гайками острів із чистою лебединою заплавою, прозорий і тихий рукав Дніпра, ніби створений для відпочинку. Купатись і засмагати тут одна насолода, але прибувши сюди і побувши годину-другу на великолюдних пляжах, відчуваєш, що враження від мальовничого куточка потьмарюються. Втамувати спрагу – проблема, пригостити дітей морозивом – теж, а про те, щоб смачно пообідати тут і взагалі не може бути й мови. Та куди пообідати, бодай перекусити що-небудь, адже всі ці кіоски в дану хвилину, судячи з розпорядку, мають вести жваву торгівлю. А те, що вони зачинені, не випадковість. Таке вже ставлення до відпочивальників Комсомольського комбінату громадського харчування. Підтвердженням тому може правити хоча б сумна історія занедбаного кафе «Рибальська юшка», яке вже давно стало притулком для представників фауни Нижньодніпровського Дніпра. Не залишилося слідів і від екзотичних куренів, на їх місці згарища. Пляжі Херсонського гідропарку давно подобаються відпочивальникам, якби їх ще й облюбували торговельники.
Ендрю Джексон, сьомий президент Сполучених Штатів Америки, про торгівлю, про яку саме йшлося, говорив: це вміння взяти там, де багато чогось, і це чогось перемістити туди, де його не вистачає. Ну, в нашій програмі вистачає різних подій. Дивіться «ХХ століття. Херсонський хронограф», пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. До нової зустрічі у 1982 році. До побачення.